Дорогі брати і сестри, я хочу в цей недільний пасхальний день щиро привітати вас усіх із святом Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Ми в цей день з вами нагадуємо про те, що Ісус Христос воскрес, і Він воскрес для нас не тільки в цей день. Це те свято, яке, по суті, вірячи в Євангеліє, ми святкуємо з вами кожного дня. Тому що кожен день, нагадуючи собі Євангелія, ми нагадуємо за те, про те, що ми віримо в Ісуса Христа, який спочатку помер, коли Він був прибитий до хреста і в муках помер за наші гріхи. Потім в цьому тілі Він був покладений до гробу, де лежав, лежав мертвий. І потім в недільний світлий день Воскресіння Він воскрес. І ми з вами це віримо, ми віримо в це Євангеліє, ми віримо в Господа, який після того, як воскрес, вознісся на небеса і нині перебуває з Отцем, і обов'язково прийде за нами вдруге, щоб забрати нас, і ми будемо з Ним навіки. В це Євангеліє ми віримо, друзі, і віримо не тільки сьогодні, але сьогодні є особлива нагода про те, щоб згадати про Його Воскресіння і згадати, яке велике значення має Воскресіння нашого Господа для нас. Я хотів би зупинитися на декількох моментах сьогодні з приводу Воскресіння Ісуса Христа і Його значення. По-перше, дорогі друзі, потрібно згадати про те, що Воскресіння – це те, що було на устах апостолів. Вони були Його свідками, і вони проповідували про Воскресіння Ісуса Христа з самого початку. Якщо ви відкриєте дії апостолів, то ви побачите, як часто апостоли згадували про Воскресіння. І це не дивно, бо вони були його очевидцями. Друзі, я думаю, якби ми з вами були очевидцями Воскресіння Ісуса Христа, ми набагато більше про нього говорили, ніж говоримо. Але коли ми дивимося на апостолів, вони постійно про це говорять. Коли ми дивимося з вами на першу проповідь апостола Петра, який вже сповнений Духом Святим після Дня П'ятидесятниці ця проповідь відбувалася, то Петро відразу в цій проповіді говорить про Воскресіння Господа. Подивіться, будь ласка, Дії апостолів, другий розділ, двадцять третій, двадцять четвертий вірш. В двадцять третьому вірші він говорить євреям про те, що вони руками беззаконників розп'яли та забили Ісуса Христа. Але вже в двадцять четвертому вірші, подивіться, що каже Петро. Та Бог воскресив його, пута смерті усунувши, вона бо тримати його не могла. Дорогі друзі, апостоли бачили Воскресіння, вони вірили в Воскресіння і вони проповідували Воскресіння. Чому ж, дорогі брати і сестри, для нас Воскресіння є таким важливим? Я хочу сказати декілька моментів. Саме перше, дорогі друзі, Воскресіння довело, що Ісус Христос був Божим Сином. Те, що з Ним сталося, те, що Він воскрес, і по сьогодні Він перебуває в воскреслому тілі, справжньому, людському, воскреслому, прославленому тілі, говорить про те, що Він справді Божий Син. Тому що Ісус Христос говорив, будучи на землі, про те, що Він має померти і після смерті має воскреснути. І ви знаєте, друзі, що всі ми помремо, але не в нашій владі воскреснути, це тільки Бог може зробити. Але Ісус Христос говорив про своє воскресіння як той факт, який має відбутися. Він знав, що це істина, яка здійсниться, Бог воскресить його після того, як Він здійснить свою жертву. І, дорогі друзі, кожна людина може з нас передбачити, що ми помремо. Це не дивно сказати «я помру», але сказати «я помру і на третій день воскресну» – це дійсно, ну, або ти е, обманюєш, ось, або ти віриш в якусь ілюзію, або це має відбутися. І Ісус говорив, що це має статися. І, друзі, якби це не сталося, то це підтвердило б неправду Його слів, але це сталося. Це сталося на третій день, і це довело те, що Ісус Христос говорив правду, а Він і говорив про те, що Він Божий Син, про те, що Він помре і воскресне. І тому, дорогі друзі, саме по цій причині Воскресіння довело правдивість Його слів і довело те, що на землі справді був не просто великий вчитель, великий проповідник, великий цілитель. На землі був Божий Син. Був той, хто всю вічність провів з Отцем, прийшов на землю і постраждав за наші гріхи. І тепер Воскресіння довело, що Він говорив правду. А Він, до речі, говорив про своє Воскресіння. Подивіться, друзі, я хотів би зараз на прикладі послання до римлян підтвердити ці речі, про які ми з вами говоримо. Відкрийте, будь ласка, з вами, зі мною, будь ласка, четвертий вірш першого розділу. Римлянам, перший розділ, четвертий вірш. І дивіться, що каже апостол Павло. І об'явився Сином Божим. А тепер, друзі, як він об'явився Сином Божим? В силі, за Духом Святості, через воскресення з мертвих про Ісуса Христа, Господа нашого. Дорогі друзі, Павло каже, що він об'явився або відкрився Сином Божим через воскресення з мертвих. Воскресення з мертвих довело, що він справді був і є Божим Сином.
І наша з вами віра, вона не марна, вона не пуста. Ми віримо в того, хто справді зійшов на землю з небес, прожив праведне життя, помер і воскрес, і воскресінням довів свою божественність, своє месіанство, своє дивовижне спасіння і владу здійснити це спасіння. Тепер, дорогі друзі, після того, як ми сказали з вами, що Воскресіння довело Його божественність, я хотів би, щоб ми з вами сказали про три е, такі значення Його Воскресіння для нас. І ці три значення, щоб вам було легше запам'ятати, як і Воскресіння, починаються на літеру В. Отже, друзі, хочу сказати зараз, верніше нагадати про ці три В, які є величезним Божим значенням для нашого спасіння. Отже, значення Його Воскресіння. Три речі, друзі. Перше. Його Воскресіння гарантувало наше виправдання. Що таке виправдання, друзі? Виправдання – це таке юридичне проголошення Богом нас праведними. Коли Бог сказав, що завдяки жертві Ісуса Христа, завдяки тому, що Він заплатив за наші гріхи, ми з вами оголошуємося праведні або виправдані перед Богом, тому що Ісус Христос заплатив за нас, постраждав за нас і помер замість нас на хресті. Так от, друзі, те ж саме послання римлянам, як і інші тексти, говорить, що Воскресіння гарантувало наше виправдання, Воскресіння Христа. Подивіться, будь ласка, текст це Римлянам, четвертий розділ з двадцять другого вірша, де говориться спочатку про праведність Авраама, яка була через віру, а потім про нашу праведність або виправдання. Отже, Римлянам чотири двадцять два. Тому й залічено це йому в праведність, мова йде про Авраама, а далі про нас. З двадцять третього вірша. Та не написано за нього одного, що залічено йому, а за нас залічиться й нам, увага, друзі, що віруємо в того, хто воскресив із мертвих Ісуса, Господа нашого. І двадцять п'ятий вірш, що був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого. Друзі, Ісус воскрес для виправдання нашого. Чому Воскресіння має значення для виправдання? Як вважають богослови, друзі, Воскресіння продемонструвало, що Бог прийняв жертву Ісуса Христа. Ісус випив чашу гніву Божого за наші гріхи, випив її до дна повністю, і заплата за наші гріхи відбулася. Спокутування наших гріхів відбулося. І Воскресінням Бог показав все. Заплачено. Чаша гніву випита Божим Сином. І тепер ті, хто вірять в нього, можуть бути праведні, оголошені праведними. І Воскресіння продемонструвало, що наше спасіння, наше виправдання завершено, а жертва Сина Божого прийнята Отцем як спокута за наші гріхи.
Ось тому, друзі, Воскресіння має таке значення для виправдання. Ось тому Павло в першому Коринтянам, в п'ятнадцятому розділі, до речі, друзі, перше Коринтянам, п'ятнадцятий розділ, чудовий розділ для того, щоб ви сьогодні в своїх сім'ях повністю його прочитали. Так от, в цьому п'ятнадцятому розділі сказані такі слова, сімнадцятий вірш. Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна. Ви в своїх ще гріхах. Чому, друзі? Тому що якщо Христос не воскрес, то ви ще в своїх гріхах, ви ще не виправдані. Але якщо Він воскрес, то ви вже не, свої, не в своїх гріхах, ви оправдані від цих гріхів, ваша віра не даремна. Тобто Воскресіння Христа гарантувало наше виправдання. І той, хто вірить в воскреслого Христа, він вже не в гріхах, не в гріхах. Він вже оправданий, тому що Воскресіння продемонструвало, виправдання завершено. І віруючі наділені тепер праведністю Христа завдяки Його жертві. Друге, друге В, яке гарантувало нам Воскресіння Христа, це відродження. Друзі, тут все дуже просто для нас, християн. Ми з вами з'єдналися з Ісусом Христом вірою. І в цьому з'єднанні ми разом з Ісусом Христом померли. І разом з Ним ми воскресли, що саме і символізує хрещення, смерть і воскресіння з Христом. Отже, друзі, ми з Христом не тільки померли, ми вчора згадували з вами, коли згадували про Страсну П'ятницю, що ми з Христом померли. Але ми з Христом, друзі, і воскресли також. І в цьому воскресінні з Христом, друзі, відбулося наше відродження, наше нове народження. Мова йде про відродження як нове народження. Ми в Христі воскресли, ми з Ним воскресли для нового життя. Подивіться, будь ласка, Римлянам, те ж саме Римлянам, шостий розділ, четвертий і п'ятий вірш. Отож, ми поховані з Ним хрещенням в смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерті Його, то з'єднаємося і подобою Воскресення. Друзі, ми з Христом воскресли. Ми перебуваємо тепер в обновленні життя. Ми воскресли з вами, і тепер ми живемо новим життям. І в цьому воскресінні Христос живе в нас. Наше серце нове, ми нове творіння, ми нові, ми здатні любити праведність, ми здатні ненавидіти гріх, ми здатні перемагати гріх.
Ми здатні любити ближнього. Ми маємо силу проповідувати Євангелія. Ми наділені дарами для служіння. І все це відродження, друзі. Ми народилися згори, ми воскресли з Христом. І тепер вже не я живу, а живе в мені Христос. І Він в мені діє, Він через мене служить, Він через мене звіщає Євангелія, Він в мені дає силу перемагати гріх. І ми вже тут на землі з вами радуємося, що ми не тільки виправдані, ми ще й відроджені, ми народжені згори і живемо новим життям, життям, яке має абсолютно нову духовну якість. Ми живемо життям радості, життям перемоги, життям близькості з Христом. І все це, друзі, відродження, відродження до нового життя. І третє. Третє, що нам гарантувало Воскресіння, друзі, це Воскресіння наше. Ми воскреснемо в тілі. Дорогі брати і сестри, ми не повинні з вами думати, що там на небі наші душі будуть літати з Богом. Ні, друзі. Душі з Богом – це проміжний стан. Але потім прийде час, коли Господь воскресить віруючих в Христа, воскресить в тілі, і ми будемо мати нові тіла, як має його сьогодні воскресле тіло наш Господь Ісус Христос, так і ми будемо мати ці воскреслі тіла. Подивіться, будь ласка, Римлянам вісім одинадцять, що говорить апостол Павло. Він каже: а коли живе в вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе в вас. Друзі, як Господь воскресив Ісуса Христа, так і написано, що Він оживить наші оці смертні тіла через свого Духа, що живе в вас. І наші тіла будуть воскреслі, і ми повинні чекати цього моменту, друзі, тому що в цьому тілі не буде тління, не буде старіння, не буде хвороби, не буде смерті і не буде гріха. І все те, що мучить нас тут на землі, гріх, спокуси, страждання, смерть, хвороби, цього всього не буде в цих воскреслих тілах. І, дорогі друзі, апостол Павло в тому ж першому Коринтянам п'ятнадцятому розділі говорить, що Ісус став як первісток, а ми, Він первісток Воскресіння, а ми ті, хто будемо наступні. Давайте ми прочитаємо з вами перше Коринтянам, п'ятнадцятий розділ, двадцятий, двадцять третій вірш. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Смерть бо через людину і через людину воскресіння мертвих, тобто через людину Христа. Бо так як в Адамі вмирають всі, так само в Христі всі оживуть. Кожен в своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, що Христові під час Його приходу. Дорогі друзі, Христос – це первісток Воскресіння.
І це слово означає перший плід або перший збір урожаю. Він перший, хто воскрес. А ми, написано в двадцять третьому вірші, первісток Христос, потім ті, що Христові під час Його приходу воскреснуть. Тобто, друзі, Він перший плід, Він перший приклад воскресіння в тілі для вічного життя. А ми, друзі, з вами будемо наступними плодами. І наше тіло воскресле буде подібне Його воскреслому тілі. І так в цьому воскреслому тілі ми будемо проводити вічність з Отцем і Сином Божій славі. Отже, дорогі друзі, ось ці три речі для нас Господь гарантував через своє Воскресіння: виправдання, відродження і Воскресіння. Тому, дорогі друзі, радійте сьогодні Воскресінню Ісуса Христа, тому що воно гарантувало те, що ви тепер виправдані, ви праведні, у вас немає вини перед Богом, ви юридично Богом проголошені праведними, чистими, ваша вина спокутувана, і ви тепер праведники завдяки Воскресінню Ісуса Христа. Дорогі друзі, ви відроджені до нового життя з Христом. Христос живе в вас, і ваше життя має нову духовну якість жити в перемозі над гріхом, жити в поклонінні, жити в свободі, жити в чистоті. Ви народжені згори, ви нове творіння завдяки Ісусу Христу. І, друзі, ви воскреснете. Ви воскреснете, як воскрес наш Господь Ісус Христос. І прийде той час, коли ми в фізичному тілі, своїми фізичними очима побачимо Ісуса Христа у Його фізичному, прославленому, воскреслому тілі. І прийде той час, друзі, коли ми, воскреслі, побачимо воскреслому, воскреслого Христа, і так навіки будемо з Ним. Тому, дорогі друзі, Воскресіння – це величезна Божа перемога. Воскресіння гарантувало всю повноту нашого спасіння. Тому нехай Воскресіння в цей особливий день по-особливому радує вас, виправданих, відроджених, а в майбутньому обов'язково воскреслих в тілі. Нехай буде славним ім'я нашого Господа Ісуса Христа, який помер за нас і який воскрес для нас. Вся слава Ісусу Христу! Божої благодаті вам, друзі! Вітаю вас з Пасхою і нехай Бог вас благословить. З Господом!